Друзі, вітаю вас на каналі Kabina Racing. І сьогодні у нас... А, ні, не так хотів сказати. Друзі, вітаю вас на каналі Kabina Racing. І сьогодні у нас таке технічне відео по поводу e30 і свапа s54 двигуна в кузов e30. Давайте я вам сьогодні розкажу всі нюанси і подробиці, як цей мотор правильно запхати сюди, щоб при цьому у вас залишились нормальні тормоза. Адже якщо ви погуглите фотографії і відоси проєктів за бугром, як там свапають німці, американці, у них ні в кого немає подвійного вакуумника і ресівера. А в нашому випадку є. І я вам зараз це все покажу. І так, s54 – це двигун, який ставився в e46 m3, в Z3M, в Z4M. І, здається, все, більше нікуди не ставився. В нашому випадку це двигун від Z3M, і у нас піддон ззаді. Тобто всі ті ж самі проблеми, як і зі свапом М54 в e30. Тобто ми міняємо маслозабірник, міняємо піддон від e34 M50, лапи від e36 M50, і по геометрії вроді як все. Але у нас тут стоять три маслозабора. Тобто спереду, ззаду і посередині. Тому перший нюанс в тому, що нам треба грамотно каструвати маслозабор. І тепер у нас буде один маслозаборник. Я вам зараз біля дошки це все покажу, як саме я зробив. Друге, ми розуміємо, що М54 – це алюмінієвий блок, це більш-менш легкий мотор, s54 чугун. Так, це чугунний блок, він важкий. Тому дивіться далі по поводу того, треба вам рульошка або не треба. Легка морда – це завжди в e30+. S54, так, він важкий, але він потужний, потужність у нього не, це не низовий мотор, це що там га-та-та-та-та. Да, це ми всі розуміли. В чому складність всієї цієї інсталяції? Попереду, ну зрозуміло, що у нас немає місця, у нас тут залишається місце лише під радіатор, і доп. Вентилятор, який у нас ставиться спереді, він у нас тепер як основний, тобто електровентик спереду, маслорадіатор також переноситься, стандартний не стає сюди, кастомні лінії робили. І тюнячний радіатор прямо перед ніздрями ставили, для того, щоб було нормальне охолодження масла. Але вся загвоздка і вся крутість даного проєкту в тому, що у нас Вакуумник подвійний з ГТЦ від E34 V8 встановлений сюди для того, щоб у нас були нормальні тормоза. І встановлений ресівер. Ресівер заводський, тобто нічого не колхозилось. Для того, щоб поставити ресівер, ось цей ось стандартний, щоб залишити все в стандартному виді, щоб не було цього кастому, ніякого колхозу, потрібно лише буквально на 1 сантиметр підправити цей самий ресівер під форму вакуумника. Чому це ніхто не робить, я, якщо чесно, не розумію. І реально погугліть всі ці проекти забугорні, у них у всіх або Вілвуд стоїть, циліндри убирають повністю вакуумник, тобто ви розумієте, як буде машина гальмувати без вакуумника. Ну, в принципі, плюс-мінус як Жигуль. Тобто, по відчуттям це буде, ну, таке собі компроміси. А у нас стояла задача так, щоб ця тачка була заводською. У нас же така m3 з салоном, обезшумлена, повібрана. Тобто у нас все зроблено так, як це мало б бути з заводу. Європейці, до речі, свапають одинарний вакуумник від якогось, по-моєму, від 944 або 24 Порша, але він там реально малюсенький. І, ну, коротше, по тормозам тачки виходять, ну, не дуже у пацанов. Да, а у нас вийшло все, в принципі, нормально. Тепер перейдемо до дошки, і я вам покажу, які нюанси по маслозабору. Кінокомедія продовжується. Дивіться, це s54 блок. Тобто це перед машини у нас в ось цьому місці стоїть балка. По заводу це балка. Поняли? Рідна e30. Деякі автовиробники і виробники тюнінгу, вони роблять кастомну балку, перерізають все. Тобто, ну, машина втрачає якусь надійність по рульошці і по морді. Ну, коротше, це реально стрьомно, і це вже таке не зовсім e30 виходить. У нас балка залишається стандартною. Навіщо колхозить балку, я, ну, типа, теж не до кінця розумію. Ну, я розумію, для чого? Для того, щоб не перероблювати маслозабор. Дивіться, у нас отут тіліпається маслонасос на нашому двигуні. І у s54 масло піддон, він ось такої форми, тобто заднім розположенням основного маслозабору. Тобто у нас маслозабор йде ззаду масличко. І також отут два у нас маслозабора. Для чого так багато маслозаборів? Для того, що, ну, це ж двигун типу спортивний, ви зрозуміли. Для того, щоб не було відливу мастила, його роблять для того, ну, розбрасують цей забор по різним <laughs> частинам піддону. Тобто, коли масло туди свалює сюди, то воно тут забирається, коли туди, то туди. Що маслоголодання в двигуні в цьому немає. Ми трошки кастрували цей мотор, тобто ми прибираємо цю задню частину всю і виводимо цей маслозабір вперед. У нас спереду великий піддон М50.
І у нас залишається в рідному місці балка, у нас залишається маслонасос, тобто ми не змінювали конструкцію маслонасоса, ми взагалі не лізли до саме маслопотужностей прокачування цього насоса, тобто, ну, все залишилось в стокі, в стандарті, як і мало бути. Ми нічого не лізли, нічого не змінювали. Все має працювати по заводському ще 100-200 тисяч без питань. Все, нюанси закінчились. Ні, насправді ще є нюанси, допустим, маслозлив з голови. Тобто зверху голови, у нас голова ж під наклоном, і тільки на S54 цей маслослив є. Тобто так само, як на турбомоторах, ви просто приварюєте фітінг в алюмінієвий піддон і все. Але америкоси чомусь в цьому міліметровому піддоні вони беруть, нарізають метчиком різьбу, і оцей міліметр толщини вони в нього вкручують штуцер, і типу все, маслослів готовий. Це реально, ну, повально так всі люди роблять, а ми розуміємо, що в міліметрі алюмінію нормально держатись штуцер він якби не може. Тому ми виточили гаєчку. <laughs> Що я намалював? Коротше, це отака гаєчка, яка вкручується в піддон, і ще її обварили для того, щоб це було якось надійно і виглядало по заводському. У наш завод. Колектора вихлопні у S54, вони круті, вони рівнодовгі, і дуже хотілося їх зберегти, але в e30 вони не залазили. Тому я їх розпиляв і зварив під e30. Саме так просто порозвертав, грубо кажучи, кути. У нас колектор залишився з тієї ж конфігурації, тобто по довжині всі ранери у нас зберегли свою довжину, тобто він залишився рівнодовгим. Але при цьому колектор у нас залишився під e30, під конфігурацію e30. Тут реально дуже мало місця. Ну да, бо e30 набагато менше, ніж e36, а-ля Z3, куди ставився мотор. І тим паче від Z4 та e46. Ті машини набагато ширші, тому там питання з вакуумниками там не стоїть. Там вакуумник реально, ну, там друг другу нічого не мішає. І віскомуфта у нього також є перед радіатором. В нашому випадку немає, у нас ми добавлені також, якщо ви бачили в салоні, якщо не бачили, то подивитесь на каналі. У нас альпіновські доп-датчики стоять на панелі, і під ці доп-датчики ми поврізали ще в маслостакан під температуру, під давку масла дополнительні датчики. І тому там реально там дуже-дуже плотненько, але вийшло, ну, завод. Майже як завод. Але все-таки я вважаю, що S54 це мотор крутий, але для e30 4 циліндра, Це більш круто для рульошки. Але по прямій воно не буде їхати. Тому вибирайте, кому що свапать, кому що треба рульошка або по прямій. Забув сказати, що <laughs> вже кінець відео, що ще потрібно ж зробити кастомний щуп з маслощупним каналом. Тобто у нас щуп не просто у нас входить в піддон, а у нас є ще отросток для того, щоб був слів масла з рідного КВКГ. Тобто, ну і кріплення щупа до впускного ресівера також тут кастомне. Ну, насправді, можливо, я ще щось забув. Ви напишіть в коментарях. По проводці там, в принципі, нічого важкого, просто перепрошить під Євро 2. Також ми ще зробили таку прикольну фішку. На s54 є же ж М-режим, тобто по всіх заводських машинах М з цим мотором стоїть окрема кнопочка, яка включає М-режим. І в нашому випадку ми також зробили кастомну кнопку в стилі e30, тобто ми взяли кнопочку від e30 від аварійки і розібрали. Нам фрезернули буковку М. Давайте я вам покажу, просто, як це виглядає, якщо це буде видно. Ось така кнопочка М у нас вийшла. Бачите, вона не вибивається з общої стилістики. І, в принципі, по проводці, я думаю, що це все. Магнітола буде оригінальна, але трошки пізніше. Буде чотенько. Блаупункт новий, але візуально він як старий, але з Bluetooth, Wi-Fi і всіми свіжими плюшками. До побачення.